Показую ще одну скатертину. Це Туреччина, велюр, двісті двадцять на сто шістдесят, ціна тисяча вісімсот п'ятдесят гривень.
Показую, як ця скатертина буде виглядати на вашому святковому столі. Скатертина з мереживом, мереживо дуже гарне, з блискітками, виглядає дуже святково. На середину стола ставлю супницю, підтарільники, на підтарільники тарілочку для кожного. Таке сервірування використовую для того, щоб після подачі перших гарячих страв можна було тарілочку для кожного забрати, і в гостей залишається чиста тарілка для продовження святкування. Також додаємо столові прибори, рюмки, фужери і даємо бульйонницю, тому що буде гаряча страва на перше. Також доставляємо салатики, сирну нарізку, м'ясну нарізку і наш стіл засервірований. Усе це можна замовити в нашому магазині за посиланням в шапці профілю. Відправляємо новою поштою, також Укрпоштою. Якщо вам сподобалось таке відео, залишайте своє сердечко, підписуйтесь на сторінку.